А зараз поговоримо про те, що відбувається на східному напрямку. Росія зайшла там у глухий кут, а саме в Бахмуті. Про це пише Wall Street Journal. Видання констатує, 10-місячний штурм міста призвів до тотального виснаження окупантів та позбавив їх шансів просунутися вперед. Журналісти припускають, що Росія невдовзі втратить території, які здобула ціною великих втрат. Раніше заступниця очільника Міністерства оборони Ганна Маляр заявила, що інтенсивність боїв на Бахмутському напрямку істотно зменшилась. За її словами, ворог здійснює ротацію військ. Окупантам суттєво заважають обстріли Збройних сил України.
Більше про ситуацію, зокрема в районі Бахмута, дізнаємось від Сергія Череватого, речника Східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня вам, пане Сергію.
Добре. Хочеться почати з оцього глухого кута в Бахмуті, про що пише Wall Street Journal, і ранкове зведення Генштабу свідчить про те, що за останню добу супротивник наступальних дій на Бахмутському напрямку не проводив взагалі. Що там зараз відбувається, пане Сергію?
Так, за останні дні ми спостерігали суттєве зменшення боїв, було там по 2-3 боєзіткнення. Цієї доби не було зовсім. Ворог продовжує ротаційні заходи, відводячи угруповання злочинної Вагнера, замінюючи його підрозділами повітряно-десантних військ окупанти, мотострілецькими. Саме це відведення, воно гнітюче діє на тих, хто заходить на їхнє місце, тому що вони самі по собі теж вже багато, багато брали участь в боях. Це другий, третій склад цих бригад, які заходить. Плюс вони бачать, в якому стані виходять злочинці з Вагнера. І по перехопленням ми чуємо, що захоплення у них це не викликає, вибачте за таку тавтологію. Плюс в дорогу ми їм теж насипаємо щедро. В результаті цього за цю добу було 80 окупантів знищено, 119 зазнали поранень. І одне БМП знищено, безпілотний літальний комплекс, зенітну гармату, і два авто та 5 польових складів з боєприпасом.
Пане Сергію, а поясніть, будь ласка, ось ця ротація, про яку ви говорите, і відступ вагнерів, з чим він пов'язаний? Це ж не жест доброї волі. Що їх змусило піти?
Їх змусила героїзм, мужність і професіоналізм українських сил оборони. За ці місяці, як визнають не тільки ми, а всі провідні аналітичні центри світу, нам вдалося зламати, по суті, їхню бойовий потенціал. Нам, по суті, вдалося знищити злочинне угруповання Вагнера. І всі ці його бравурні заяви – це просто латентна капітуляція. Він тікає, залишає, щоб зберегти залишки свого угруповання.
Пане Сергію, чи вірно я вас зрозуміла? Повертатися найближчим часом ці злочинці не планують?
Ну, з найближчих дій це не видно, але я думаю, що він дуже залежний від військово-політичного керівництва їхньої злочинної держави. І в залежності, а особовий склад – це у них велика проблема, на відміну від того, що він кричав про снаряди, насправді головна проблема їхня – це особовий склад. Тому як там складуться обставини, що вони будуть змушені зробити, я думаю, найближчий час покаже.
Пане Сергію, у мене теж пару уточнень. Скажіть, будь ласка, вагнерівці виходять, там заходить десант, мотострілки. Скажіть, будь ласка, йде заміна один до одного чи посилюють угруповання в Бахмуті окупанти?
Ну, зараз важко сказати вплоть до солдата, але тут інший фактор важливий, що вони беруть одні з найкращих своїх підрозділів, ті, що зараз залишилися, показуючи тим самим, наскільки важливо є, в першу чергу, як символ для них зараз Бахмут. Адже таку ганьбу отримавши, як те, що до кінця не змогли взяти протягом 10 місяців районний центр, а зараз ще його не втримати, вони розуміють, що це занадто великі, крім військових, ще й репутаційні втрати, тому вони зараз підтягують більш-менш боєздатні підрозділи під Бахмут.
Пане Сергію, ще уточнення, чи відомо, чи можна це оприлюднювати, наскільки укомплектовані ті підрозділи, які замінюють вагнерівців? Технікою в тому числі.
Ну, звичайно, вони намагалися їх укомплектувати, але підрозділи, які ведуть бойові дії, зрозуміло, вони не ідеальні, зрозуміло, що вони зазнали втрат і потребують певного теж, скажімо, підсилення, з чим вони зараз і намагаються займатися.
Ну і зрештою, чи можна сказати, що на захопленій тимчасово частині міста вони, ну, там якось додатково окопуються? Чи поки жодних своїх дій вони там не проводять?
Ну, у них поки що йдуть ротаційні, головне це для них ротаційні ці самі заходи. Якісь елементи укріплення, звичайно, вони проводять, але значною мірою більшою частиною часу займається саме ротація.
Пане Сергію, а чи вдалося їм зайняти, даруйте, колишні позиції українських військ? Тому що там було все підготовлено нашими бійцями, і, звичайно, в таких умовах вести бої їм буде легше.
Ну, в самому місті вони в першу чергу самі знищували всі будівлі, які ми використовували, як в тому числі як фортифікаційні споруди для того, щоб вести оборону. Тому вони і зрозуміло, що вони будуть використовувати залишки цих будівель для оборонних боїв. Але я думаю, що, як і всі попередні операції, показали, що наші штаби, наші командувачі враховують всі ці фактори, і та ж Харківська чи Лиманська операція показала, що за правильного планування і підготовки ніякі їхні фортифікаційні заходи їх не спасають, і вони дуже найшвидко вміють покидати їх.
Пане Сергію, хочеться трохи на північ від Бахмута ще звернути увагу Сватово-Кремінна, ось цей напрямок. Зокрема, бачимо і у новинах, і у зведеннях, і те, що відображають на відкритих картах. Це ну, певний тиск там в районі Білогорівки, ну, туди на Сіверськ, що там відбувається, ну і, зокрема, з відкритих джерел знаємо, що начебто підкинули росіяни там якихось донських казаків, кадирівців додатково. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну так, у них там спостерігається таке різношерстне формування за рахунок, як ми вже казали, на різних ділянках фронту у них проблема з особовим складом, тому вони беруть все і казачі формування, і кадирівців, і БАРС так званий, це бойовий армійський резерв, і територіальні війська. І так вони на цьому напрямку час від часу активізують свої дії. За цю добу також 13 боєзіткнень відбулося загалом на цьому відтинку фронту Лимано-Куп'янському, в тому числі в районі Масютівки, в районі Білогорівки, Стальмахівки. Там вони зазнали втрат, відійшли, 25 окупантів було знищено, 63 зазнали поранень, також знищено 2 бойові машини піхоти, 2 мінометних комплекси, безпілотний дрон «Камікадзе» «Ланцет» і 3 автомобілі.
Скажіть, будь ласка, зараз побачимо карту, чи є якась загроза Сіверську на цьому напрямку?
Ми бачимо всі дії противника, знаємо його задуми, постійно вражаємо їх вогнем. І, в принципі, загрози Сіверську такої, яка би могла привести до якихось серйозних, скажімо так, переваг для противника, немає.
Пане Сергію, а наостанок дозвольте запитати про таке.
Дякуємо.
Зараз змінюється пори року, чекаємо літа. Особливості військової кампанії в літніх умовах. Чи буде погода сприяти українським бійцям і які труднощі, які виклики на них чекатимуть?
Ну, безперечно, літній період часу він накладає свої особливості на ведення бойових дій. Це, з одної сторони, просохне ґрунт до кінця, і можна вести, наприклад, активні наступальні дії. І на тих ділянках, де будемо це проводити, зрозуміло, що це буде корисно для нас. Якщо там в плані ведення якихось засідок і ураження противника в тилу, зрозуміло, що в умовах зелені, коли все покрито зеленю, це набагато легше також робити і, ну, диверсійну іншу роботу.
Пане Сергію, і останнє <laughs> питання. Те, що стосується подій довкола Масютівки, знов-таки з відкритих джерел там фіксують розташування так званих підрозділів «Шторм Z». Прокоментуйте, будь ласка, наскільки це якісні вояки, наскільки їх багато, взагалі, як вони воюють.
Ну, про їхню якість говорить те, що нещодавно там більше 50 цих «Шторм Z» втекли, і їх виловлювали всіми можливими силами. Це, як правило, ці «Шторм Z», це роти «Шторм Z», вони формуються з людей, у яких є проблеми з законом. Це, по суті, репліка така Вагнера, тільки, можливо, менш вдала, тому що в більш швидші періоди формувалася при військкоматах. Ми вже спостерігаємо декілька більше місяця ці підрозділи, вони не являються собою якусь потужну військову силу. Уж багато з них вже зазнали втрат, тому ми бачимо їх, знаємо і знищуємо.
Пане Сергію, ми вдячні вам за те, що ви вийшли до нас в прямий ефір, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Вони дуже важливі. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, щойно був на прямому зв'язку зі студією.